Перемогу України і за те, щоб у нашій країні Господь Бог благословив нас після перемоги відбудувати країну і навіть збудувати міцну, міцнішу, багато разів міцнішу країну, в якій всі українці житимуть в добробуті, в достатку, в благополуччі і в безпеці. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». З допомогою молитв та медитації я допомагаю людям. Більше про мене ви можете дізнатися в описанні під відео. Щовечора о 21:10 ми збираємося. Вже, напевне, 7 чи може 8 місяців збираємося і молимося до Господа Бога і просимо у Нього перемоги для нашої країни. Просимо, щоб Господь Бог благословив наших військових на перемогу, на те, щоб Господь Бог благословив військових звільнити усі території, що окуповує Московія, і забезпечити безпеку для всіх українців. І щоб, звичайно, після перемоги всі, хто зараз на фронті, повернулись додому живими, здоровими, неушкодженими до своїх родин, і хто попав у полон, щоб Господь Бог повернув їх. І коли ми просимо це, то в першу чергу ми розуміємо, що нам ж не просто перемога, не просто перемога у бойових діях, нам потрібен постійний мир. Тому недостатньо насправді лише перемогти, недостатньо лише тільки звільнити територію України по кордон 91-го року. Росії ніхто не заважає після цього зробити якийсь відпочинок на рік-два і знову напасти на нашу країну. Тому ми молимося і просимо Господа Бога зробити нашу країну потужною, міцною, могутньою в військовому плані, у соціальному плані, щоб усі українці були об'єднані, щоб в нашій країні панував мир та злагода та благополуччя, звичайно. І в цьому нам може допомогти, звичайно, ця молитва, яку ми використовуємо. Тому що мир, злагода, благополуччя можливі лише тільки серед тих людей, в яких у серці Божа любов, і в яких цю Божу любов не затуляють, <clears throat> в Біблії це кажуть гріхи, або нечистий, але взагалі це можна в розумінні сказати, не затуляють страхи. Тому що усі прояви Усі прояви зла, вони фактично походять від страху. Тому, коли людина чиста від страху, тобто в неї немає страху, який викликає гнів, який викликає зависть, який викликає ненависть, або який викликає зневіру, апатію, депресію, то в такому випадку цій людині, в такої людини проявляється Божа любов. І тому кожного вечора ми збираємося, щоб очистити свої душі і щоб помолитися, попросити в Господа Бога очищення від страхів, від сумнівів, від зневіри, від гордині душі усіх українців. Тому що коли ми переможемо, це обов'язково станеться, бо ми звертаємося до Господа Бога, мільйони людей про це просять, і це станеться. Але нам потрібна не лише перемога, нам потрібна міцна країна. Знаєте, в нашій вже історії сучасній було декілька майданів, коли люди ризикуючи своїм життям, змінювали курс розвитку країни. Але кожен раз відкачувалось усе назад. І кожен раз становилось, наче випробування все більші і більші. І причина в цьому дуже проста. Це забруднення в душі. Ми виправляємо ситуацію ззовні дуже часто жертвами своєю власною кров'ю. Але в той же час ми не виправляємо ситуацію в душі. І вона повторюється. Повторюється навіть із більшою амплітудою, більшою небезпекою. Тому недостатньо перемогти. Потрібно в першу чергу викорінити оту проблему, корінь проблеми. Знаєте, як скільки не коси бур'яни, а вони все одно ростуть. Чому? Тому що треба викорінити саму корінь, треба вибрати. І всі рештки корня. І тільки тоді бур'яни перестануть рости. Точно так само в нашій країні. Скільки б ми не боролися з корупцією, з цією Московією, воно все одно все буде вертатися. Вертатися, поки ми не очистимо свої душі від страху. А страху у нас дуже багато. Страху, який ми набралися за оці роки, ось зараз війни. Скільки травматичних спогадів, скільки травм ми пережили. Це в наші сучасні часи. А в 90-ті часи теж, в 90-ті роки скільки це було. А скільки передалося нам від предків, від наших батьків.
Як в нашому суспільстві широко розповсюджені такі всякі події, вчинки, які пов'язані з голодом. У кожному місті засаджена велетенська кількість фруктових садів і тому подібне. Раніше люди так не садили. А чому так садять? Тому що бояться. Той страх, він в душі передається з покоління в покоління. Люди бояться знову голоду. І коли війна почалась, люди в першу чергу дуже боялися голоду. Так же само. І тому нам треба очищати свої душі. І коли ми очищаємо свої душі, то ми допомагаємо всім навколо нас. Це як світло, яке піднімається все вище і вище, і його видно тоді все дальше і дальше. І таким чином ми допомагаємо не тільки собі, не тільки своїм рідним, близьким, а ми допомагаємо всій країні, всім людям навколо нас. Тому дуже дякую вам, слава Господу Богу, дякую вам, що молитеся, що очищаєте свої душі. Дуже вам дякую. І що таким чином допомагаєте всій країні. Давайте розпочнемо саму молитву. Нас уже шестеро, вже онлайн, я бачу, приєдналась. Це прекрасно. Дякую вам. З Господом Богом. Давайте помолимося. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я покладаю на Тебе всі свої надії та сподівання, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення росіян у мою країну і початку Великої війни. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені ті мої думки, зневіри, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Господи, дякую, що очистив від неправильних думок, від страхів, від хвилювань, від негативних очікувань, від травматичних спогадів, від ненависті. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, надії. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що сповнюєш душу спокоєм, що наповнюєш мене переконаннями Вірою у перемогу України, вірою у Збройні Сили України, вірою у те, що Ти благословив нас на перемогу, що Ти приготував для нас перемогу, що Ти приготував для наших Збройних сил славну перемогу, що Ти приготував для всієї України трансформацію, для всіх секторів економіки трансформацію на краще, що призведе до зміцнення нашої країни, зміцнення в рази, у десятки разів. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе, бо я покладаю на Тебе всі свої сподівання. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною поширення страху в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни обстрілюють ракетами, дронами мирні міста, вбивають мирних людей, вбивають навіть дітей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, дякую, що вибачив. Господи, дякую, що очистив від неправильних думок і мою душу, і душі усіх українців. Дякую, що натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, вірою, надією, сміливістю, спокоєм. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти наповнюєш душі всіх українців спокоєм, спокоєм, миром, гармонією, що Ти наповнюєш нас сміливістю і впевненістю. Господи, дякую Тобі, що Ти сповнюєш нас вірою у перемогу. І тому даруєш нам натхнення, даруєш нам наснагу працювати, воювати, виконувати свої обов'язки, чудово виконувати, мати впевненість у тому, що наші дії призведуть до перемоги. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас на перемогу. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу. Господи, дякую Тобі, що Ти підготавлюєш нас до перемоги, тому що до перемоги ми маємо бути готові. Ми маємо бути об'єднаними, єдиним народом. Тому дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе, Господи. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч українців змушені зі зброєю в руках захищати свою країну. Що мільйони українців переживають за своїх рідних, що зараз на фронті. Що мільйони українців відчувають панічні атаки, що хвилюються за себе, за своїх рідних. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Господи, дякую, що очистив від неправильних думок і мою душу, і душі всіх українців. Дякую, що очистив нас від сумнівів, від зневіри, від розпачу, від страхів, хвилювань, від негативних очікувань. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри, надії, спокоєм і сміливістю. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти сповнюєш наші душі, душі всіх українців світлом Твоєї любові, що Ти освітлюєш наші душі і тим самим долаєш темряву, темряву незнання, темряву страхів, темряву зневіри і сумнівів. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти даруєш нам спокій, що в наших душах з'являється спокій, затишок, затишок і віра у перемогу, віра у те, що все буде добре, що Ти поряд з нами, що Ти благословляєш нас і захищаєш нас. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував уже для нас перемогу і за руку нас ведеш до перемоги. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, любимий Батько наш Небесний. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю.
Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе всім серцем, Господи. Я розкаюся. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною травматичних спогадів, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною страху. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені, вибач мені за ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Господи, дякую, що очистив від неправильних думок і мою душу, і душу всіх українців. І дякую, що наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри, надії, натхненням, сміливістю, впевненістю в майбутньому. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Я сповнений віри, Господи, віри в те, що все буде добре. І дякую Тобі, що Ти зміцнюєш кожен день віру українців у перемогу. З кожним днем Ти даруєш нам все більше доказів того, що все буде добре, що Ти поряд із нами, що Ти благословив нас на перемогу. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую вам. Дякую вам, що молилися, що молитесь кожного вечора, молитеся і дякуєте Господу Богу, що Він приготував для нас перемогу. Дякую вам, що вірите в перемогу. Дякую вам, що очищуєте свої душі від думок, що зневірюють, що дарують сумніви. Дякую вам, що відкидаєте це все від себе, що просите Господа Бога очистити ваші душі від оцих сумнівів і страхів. І тим самим залишається тільки Божа любов. Коли Бог очищає нас, то лишається тільки любов. А любов є основою. Любов є найміцнішим фундаментом для благополуччя. Любов об'єднує людей. Любов робить людей сильними, незламними. Любов робить людей об'єднаними і міцними, монолітними, як тим самим нерушимими. Тому дуже вам дякую за це. Дякую вам.
Слава Господу Богу, да. І вам дякую, що ви приєднуєтеся. Я бажаю вам добра, я бажаю вам благополуччя, я бажаю, щоб Господь Бог вас беріг, щоб ваших рідних беріг, щоб ви були здорові, добре себе почували, і ваші рідні добре себе почували, ваші близькі і любимі люди. Я бажаю, щоб ви жили в достатку, щоб ви були забезпечені всім, що вам потрібно, і щоб ви раділи життю, щоб ви жили в безпеці, в благополуччі, і щоб навколо вас був мир, злагода, все було у вас добре. Дякую вам. Зустрінемося тоді вже завтра ввечері, як завжди, о 21:10. Слава Господу Богу, слава Україні, слава всім захисникам нашої країни. До побачення, до завтра.